Я стільки не живу, і все якась не- непригода все одно. Лягли вже віддихнути в обід дітвора і я колись. Ну і воно внезапно, як гукне, все полетіло, вікна вибило, двері ні одних не осталося. Всі благополучно, слава Богу, вийшли. Ну, звісно, полякалися то всі. Я вже пережила все. Я трошки і захватила і голодомор, і колективізацію, як колхози починалися. І війну захватила повністю ж ту, і сельцю захватила. Ну, та війна якось теж була війна, є війною, ну, не така. По селах не бомбили. Це хіба де яка часть стоїть, там вони бомбили. А так не бомбили, як оце ці, нема ніде нікого й бомблять.
Вчора загалом до нас надійшло сорок одна особа, із них дванадцять дітей. Із цих дванадцяти дітей одна дитина була до року, двоє дітей було до трьох років, остальні до вісімнадцяти років. На сьогоднішній день залишається в лікувальному закладі п'ятеро постраждалих. Десятимісячна дитина надійшла з також зрізаною раною тім'яної ділянки голови. Справа в тому, що ми там підозрювали ще й контузію головного мозку цієї дитинки. І після надання першої медичної допомоги ми її транспортували в Харків.
Я сиділа, їла і почула, як щось летить. Я навіть не встигла зреагувати, і воно вже вибило вікна. Вікно, воно мені влетіло в ухо, і довелось зашивати його. Це дуже тяжко, навіть зараз ось якісь звуки гучні, це, ну, я лякаюсь.
Наслідки найбільші і шкоди завдані саме пересічним громадянам, пересічним мешканцям нашого міста. Ви бачили структуру постраждалих, там немає жодних військових. І вісім будинків у нас опинились, так би мовити, в епіцентрі, але ми сьогодні підводили підсумки так званої там другої лінії ударної хвилі. Їх, ну, виявилося на майже вдвічі більше.
Крім будинків, на жаль, постраждала будівля дитячого садочка, там немає жодного вцілілого вікна, приміщення Палацу культури «Хімік», приміщення міської ради, четвертої школи, в п'ятій школі нема, там декілька вікон. У нас опинились, так би мовити,
Це людина може зробити самостійно через Дію, але в нас в місті дуже багато людей похилого віку, і вони не вміють або не вміють користуватися порталом Дія, або просто мають кнопочні телефони. Будемо працювати стільки, скільки це потрібно. Люди не повинні хвилюватися, тому що терміну по подачі заяви про по є відновленню не існує.
Може, нам или Бог допоможе, или вони допоможуть, щоб то вже мені вісімдесят два роки. До нас приїхали гості з Берліна, четверо. Сиділи, тільки встали поцокатися чотирьох. І як дало нас, все, стеклами заклило, все тот, все кушання викинулось, бо все стекла повністю, повністю. Страшне, що робилось. І ті з Берліна навіть не вкусили нічого, і втікли в Харків, і уїхали. О. І у нас було тихо, а потім трах-бах на тебе.